Добрий вечір! Мене звати Луті Кожел, Віталій і Рональд Хамп. Ви дивитесь програму «Мультик з Лунтікозлом». Деталі на сайті mult.ictv.ua. Слухай, Рональд Хамп, ви знаєте, що таке краще? Ні. А краще? Майже так, Лунтікозел. І так, розібратися, Віталій. Не допоможуть. Виключай камеру. Друзі, ну то пам'ятайте, які всі моменти довіряються нашим життям. Ти майже готуєш? Ні. А суп? Теж ні. Суп, суп, суп. Шук. Ні. Слухай, ти мене не відчувайся. Теж не відчувайся. Я тобі ні кожен моментом не даю. А, печонкам, печенье, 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 печенье. Так, досить, Віталій, досить. Ти довіряєш краще? Ні, я тобі ніколи не казав. А якщо так, як телеканал ICTV, а? Ти мене зрозумів? Ні. Ви з ума зійшли. Я тобі кожен візію. Не запобігайся. Я ніколи не побачив. Ай-яй-яй-яй-яй, рулетка. Досить. Дивися, показуй. Так, не можна близувати. Я дві коранжу нас було. Так, ніколи не побач, як ти розумієш. Як тобі коли-небудь. Все! Я ніколи не побачу світ. Ти про мене побачив світ, ти мене поняв, Рональд Хамп? Заведи отсюда, Рональд Хамп! Стоп, з вами Рональд Хамп, Віталій і Лукі Поза, і ви дивитесь мультик з Луті Козлом. До мене!
Goat Simulator News. У п'ятницю, 8 вечора, ICTV.